Вітаю всіх на моєму каналі. Слава Україні! Радий бачити, що ви завітали. Це буде наше перше відео знайомство із грою Steel and Flash, яка є спрощеною а, грою Mount and Blade для телефону. А, розробники трошки інакші, і свої корективи вони в цю гру також внесли. А, в цій грі ми подивимося, як взагалі що можна робити з цією грою, як в неї грати, як керувати, і почнемо, почнемо наше напівісторичне проходження. Перше, що кидається нам в очі, те, що хочеться змінити мову на українську. На жаль, немає української локалізації в цій грі, тому моїй русофобії доведеться трохи постраждати. Це, друзі, неприємно, і багато коментарів в Google Play Market я читав про те, що люди дуже просять у розробників українську мову, але чомусь вони ще й досі цього не зробили. Далі, далі, що ми будемо робити? Можемо зайти в опції, зробити якісь налаштування, пізніше я покажу, як це і для чого, і можемо зразу почати гру. Є різні режими гри. Є варіант швидкого бою, тобто не занурюючись в загальну стратегію, можна або онлайн разом з іншими гравцями, або можна через одиночний бій зайти в вже створений макет, щось обрати, е, якийсь варіант, як ви будете битися, як ви будете чим воювати, з ким, проти кого ви будете воювати. Але е, для тих, хто спробував воювати в загальній мапі, вести одиночну стратегію, я думаю, що швидкий бій, він, в принципі, вже є не таким цікавим. Принаймні для мене це так точно. Бій, який можна налаштувати, самостійно зробити масштаб битви, є чимось подібним. Також можна обирати кількість солдат, хто буде приймати участь в цьому бої, обираєте кількість воїнів, обираєте, хто буде за кого грати, але е, наразі саме мені це не цікаво. Ось, до прикладу, я зайшов через швидкий бій, де можна зразу було б грати від імені прокачаного героя, захищати Русь від французів, наскільки я запам'ятав. Але нам це, такий варіант не дуже цікавий, нам більш цікавий варіант почати нове проходження, нову історію і зробити наше проходження напівісторичним. Тож я виходжу, заходжу в меню, повертаємося. На глобальній мапі онлайн розробники пишуть, що вони розробляють поки що, щоб це все працювало. Тож ми переходимо до нашого найцікавішого розділу, це одиночна гра на глобальній карті. І я створюю нову гру. Варіант у нас один, це тринадцяте століття, і ми обираємо нову гру. Бачимо, що є різні полички, в які ми можемо зберігати наші е, проходження для того, щоб урізноманітнити. Якщо щось мені не вдалося з першого разу, я можу зайти, створити заново нову кампанію і заново все почати. Я перезапишу це проходження. Моє проходження буде називатися YouTube Україна. Тож, поїхали і починаємо.
Зараз ми маємо обрати складність, на якій ми будемо грати. В чому різниця? Перша різниця – це стартовий капітал, двадцять п'ять тисяч, якщо ви новачок, якщо ви ще не грали в цю гру, я вам рекомендую почати з дуже легкого рівня і хоча б на цьому рівні ознайомитися, подивитися, як все працює, спробувати реальні війни, реальні бійки, ці всі процеси осягнути, і вже потім навіть в процесі гри ви можете заходити і змінювати вашу складність. Якщо ж ви вже досвідчений гравець, то, думаю, вам все одно буде цікаво подивитись моє проходження, тому що я спробую його зробити напівісторичним і далі розкажу, як саме. Я обираю найскладніший рівень. Що саме це означає? Це означає, що стартовий капітал мій буде всього лише п'ять тисяч гривень. Щоб ви розуміли, цього не вистачить навіть, щоб найняти одного супутника, або вистачить для того, щоб наймати лише там з десяток чи з двадцять воїнів якихось, яких я можу взагалі найняти, тому що мій рівень буде обмежувати і те, яких воїнів я зможу взагалі наймати. Рівень, з яким я опиняюсь на мапі, буде нульовий фактично, це перший рівень. Тобто мені всьому доведеться вчити, практи-, вчитися практично з нуля. Мій персонаж майже нічого не буде вміти і буде дуже слабким. Бойовий дух загону буде дуже сильно впливати на те, чи мій загін боєздатний, чи з нього розбігаються дезертири як таргани. Також запас фуражу буде мати значення, якщо я за цим питанням не доглежу, то тоді мої е, скотини, моя худоба моя почне гинути. І наступне. Запаси їжі. Якщо я не буду дбати про те, щоб у мого загону постійно була їжа, то тоді е, мій загін буде постійно вмирати від голоду і буде багато дезертирів. Подалі, навички, які обмежують спорядження, це мої навички. Наприклад, я не зможу зразу носити якісь нормальні потужні обладунки, нормальну зброю, сідати на якогось адекватного коня, та взагалі я не зможу сісти на коня з своїм першим рівнем. А якщо б я був на мінімальній складності, то я б це спокійно зробив. Також втома загону буде дуже сильно впливати на його боєздатність, можливо, на швидкість пересування і на те, чи взагалі загін втомлюється чи ні. Наприклад, в найпростішому рівні загін ніколи не втомлюється, може бігати з одного кінця мапи на інший, взагалі ні разу не зупиняючись. І остання особливість – це з якою кількістю воїнів я зможу без втрат втікти з поля бою. На моєму рівні це п'ятнадцять. Для найпростішого, найлегшого рівня це було п'ятдесят осіб. Це означає, що якщо в мене буде більше п'ятнадцяти воїнів, і я захочу, захочу змитися з поля бою, то без втрат мені це не вдасться. Поїхали. Ім'я мого героя, мого персонажа буде Юрій Кончакович. Це історична фігура, це половецький хан, який саме в цій епохі, в тринадцятому столітті, грав велику роль в історії України. Тепер ми маємо обрати, в якому місті ми народились або з'явились. Я, звісно, що оберу Київську Русь, вона тут підписана просто як Русь, але ви можете обрати будь-яке інше місце, будь-яку іншу імперію або країну.
Тепер ми маємо обрати, ким саме ми були до свого там повноліття, наприклад. Ким ми є. Ми маємо сформувати свого персонажа. Є варіант бути рибаком. В такому разі мій персонаж буде вміти ловити рибу зразу на своєму першому рівні. І я зможу просто, знаходячись на водоймі, займатися рибальством. Є варіант звільнений воїн. Це буде означати, що в мене буде вже якийсь досвід бойовий, в мене буде якась сила, якась ручна зброя, скоріш за все, але все одно я залишусь першим рівнем. Тобто на рівень це не вплине, але це трошки вплине на характеристики мого героя. Якщо я обираю е, мисливця, в такому разі, швидше за все, що я опинюся, маючи в руках лук і стріли, я буду вміти з нього стріляти, але все інше буде так само на нулі. Якщо я оберу своє минуле як коваля, то в такому разі зразу на першому рівні я буду мати достатньо балів, щоб займатися ковальством. Але для цього мені потрібно буде купити інструмент, купити матеріали, і потім я зможу виковувати якісь засоби, які потім зможу продавати і за це якось отримувати гроші. Ще є варіант збіднілий, збанкрутілий фермер. Я не перевіряв, що це за варіант, не знаю, що саме він буде мати, не знаю. Тож, якщо ви спробуєте, пишіть в коментарях. Є варіант ще збанкрутілий торгівець. Це означає, що на старті у нас буде розвинена торгівля, і ми зможемо по більш вигідних цінах щось купувати і продавати. Ну, на початку гри це будуть якраз трофеї і якісь продовольчі товари. Є варіант пастух, але не знаю, як воно буде впливати. Варіант лісоруб швидше за все буде впливати на те, що ми маємо більшу силу і вміння користуватись дворучною зброєю, тому що сокири зазвичай дворучні у лісорубів. І варіант бідняка, ну, навіть не знаю, що вам сказати, я його не перевіряв. Якщо захочете, перевіряйте і пишіть в коментарях. Отож, я обираю мисливця. Тепер нам треба розподілити бали е, по тим категоріям, які ми хочемо вже в собі прокачати. У нас є по чотирнадцять балів на кожну категорію, і також ми можемо два бали, точніше два очки розподілити по якимось категоріям і ще додати до своїх характеристик персонажу. Я в першу чергу прокачую здоров'я. Із категорії вправності я викачую собі. Бачите, якщо в мене зараз лук прокачаний, то це вже очевидно, що я буду з луком на початку гри. Я собі його покращу на максимум, наскільки я зараз можу, щоб потім більш влучно стріляти. В категорії інтелекту я собі прокачаю перев'язування ран. Це буде мені дуже сильно впливати, чи будуть мої воїни при легких пораненнях вмирати, чи все ж таки я зможу їх вилікувати. Зараз ми пройдемося по всім цим категоріям, які можна прокачувати, і я розкажу, розкажу, що за що відповідає. Також собі я дещо прокачую лідерство, хай буде на вісім, і переконання. Переконання для мене, як для майбутнього лідера, для майбутнього воєводи і, можливо, навіть короля, має дуже велике значення. Це здатність переконати людину своєї ж статі в тому, що саме так, як я хочу, так і краще для нас всіх. Це буде дуже важливу роль грати в роботі з супутниками. Вони в будь-якому випадку час від часу захотять втекти, захотять, їм щось не сподобається, в них якісь справи з'являться.
І нам буде дуже необхідно їх утримати, тому що вони є дуже важливою частиною загону. І в працелюбстві я собі прокачую збір трофеїв. Це також найперша, найважливіша характеристика для початку історії, тому що е, наша історія почнеться з того, що ми будемо бити бандитів, бити грабіжників, будемо очищувати це місце на мапі, де ми будемо знаходитися від грабіжників, відповідно будемо мати якісь трофеї і будемо їх продавати. Таким чином ми будемо заробляти наші перші гроші. У нас залишилось два очки, і ми розподіляємо їх на здоров'я. Здоров'я нам необхідно для того, щоб нас в бійці не зразу вбивали. Будь-яка зброя має нанести якусь шкоду. І коли я буду в бійці, то мене будуть вороги також ранити. Але щоб з першого пострілу або з одного удару мене не могли вкласти, я маю прокачувати здоров'я на максимум і також маю мати хороші обладунки і вміти захищатися. Також я собі зразу в першу чергу прокачую витривалість і атлетику. Витривалість мені потрібна для того, щоб я міг безперервно стріляти не там по декілька стріл і потім втомлювався так, що я більше не можу стріляти, а хоча б там безперервно якийсь час я міг стабільно відстрілювати своїх ворогів. А атлетика мені потрібна для того, щоб швидше переміщатися на локальній карті під час бою. Якщо я не буду вміти швидко переміщатися, то будь-який ворог мене дуже легко може пішки наздогнати. Я свої бали використав, тепер розкажу, що за що відповідає. Якби я був звільненим воїном, то швидше за все в мене була б холодна зброя, або одноручна, або дворучна, або древкова. Древкова – це списи деякі, не всі. Одноручна – це зазвичай мечі, якісь молоти, якісь шестопьори. І дворучні також, різна холодна зброя є дворучною. Тому варто в першу чергу прокачувати із зброї саме ту, з якою ви опинилися на мапі. І очевидно, що коли ви тільки-тільки починаєте гру, то саме в цій категорії ця зброя у вас буде хоча б трошки прокачана. Оскільки я був мисливцем, то в мене це був лук. Я зразу не прокачую собі вміння їздити на конях, через те, що коня в мене зразу не буде, а використати свої бали саме на це було б дуже бездарно з мого боку. Якби я був звільненим воїном, можливо, я був би також із арбалетом. Це е, можливий варіант, і якщо в майбутньому я захочу стріляти вже не з луку, а з арбалету, то я собі арбалет буду прокачувати. Також є метальна зброя. Якщо я буду прокачувати цю категорію, то я буду більш влучно стріляти метальною зброєю, буду краще попадати і буду більшу шкоду наносити. Володіння щитом мені було дуже важливо, якби я мав одноручну зброю, тому що якщо маєш дворучну зброю, то щит просто висить на спині. Тож, якщо ви опинилися тут і маєте одноручну зброю, наприклад, ви якийсь е, солдат, я не знаю, то в такому разі, якщо ви бачите, що у вас є щит, або ви потім захочете його використовувати, то бажано прокачувати і володіння щитом. Полювання і рибальство в мене викачано на двадцять один, це через те, що я вказав, що я мисливець. І це дасть мені можливість в якихось лісах або на воді е, полювати, або займатися рибальством і мати від цього хоча б якусь здобич. Інженерія впливає на те, наскільки швидко ми будуємо облоговий табір навколо міста, або фортеці, або порту, коли ми прийшли його завойовувати. Тактика Ось вона. Вона буде впливати на те, з якою тактичною перевагою ми можемо виступити проти ворога, який більший нас за чисельністю. Тактично ми зможемо, наприклад, підтопити ґрунт, як зробили українці в той час, коли російська армія вторглася в Київську область в лютому місяці двадцять четвертого числа. Вони підтопили, спустили воду трохи з Дніпра і таким чином ускладнили прохід військ. Або, як наші славетні предки-козаки це робили, підтоплення, до речі, є дуже славетним давнім козацьким звичаєм і одною із тактичних фішок українських козаків. Тож, тактику нам теж треба буде прокачувати, щоб ми могли успішно воювати проти суперника, який навіть значно більший за нас по кількості. Розвідка для нас також буде важливою, але собі я її прокачувати не буду. Розвідка буде впливати на те, наскільки швидко ми пересуваємось на глобальній карті. Але я краще на розвідку прокачаю когось із своїх супутників, а сам не буду витрачати на це бали. Далі, хірургія. Це також дуже важливий аспект, щоб мої воїни під час бою не помирали при пораненнях, а все ж таки я або хтось інших із моїх супутників міг підбігти і надати першу медичну допомогу, і потім вже в хірургії лікувати мого воїна, щоб він не скінчався. Далі про перев'язування ран я вже говорив. Воно дає можливість швидше відновлювати поранених солдат і частково впливає на те, щоб відновлені поранені солдати могли знову вийти в ролі підкріплення, якщо це буде затяжний якийсь бій. Ветеринарія теж важливий аспект. Якщо не буде в мене ветеринара в моїй команді, я можу або сам прокачуватись, або супутників прокачувати на це. Якщо не буде ветеринара в моєму загоні, то це дуже сильно збільшить шанси, що коні мого загону після поранення не зможуть одужати і швидко помруть. Тож це також важливо. Харизма. Перше, лідерство. Я його також трохи прокачав. Лідерство впливає на те, яку максимальну кількість солдатів я можу своїм лідерством утримувати в своєму загоні і ними керувати. Також в подальшому це буде впливати, якою кількістю лордів або князів своїх я зможу керувати і давати їм якісь накази. Що цікаво, що саме мій навик, саме моя навичка лідерства впливає на весь загін. Тобто немає сенсу прокачувати лідерство комусь із моїх супутників, це має бути особисто у мене. Далі тренування. Дає можливість тренувати власних солдат і збільшувати їх ранг, збільшувати їхню силу і потужність. І тренуванню будуть піддаватися лише ті воїни, які ще не стали елітою. Це також буде важливо, і тому я буду прокачувати своїх супутників на тренування. Торгівля дає можливість продавати і купувати по більш вигідним для нас цінам, навіть незважаючи на те, що в кожному місті буде своя ціна, тому що на глобальній карті діють закони глобальної такої легкої економіки. Тож, хоча ми будемо купувати за ринковою ціною, але від нашої навички торгівлі теж буде впливати, наскільки ми особисто вигідно можемо домовитися з торговцем. Лагідність. Лагідність або ухаживання Це особливість так само переконувати інших в мою користь, але саме в стосунках з жінками. Далі у нас дисципліна, де збільшує кількість солдат, яких ми можемо взяти в полон і утримувати в своєму загоні в якості полонених. Взагалі ми зможемо утримувати в полоні кількість солдат, яка відповідає десятій частині від нашого загону, але якщо ми прокачаємо дисципліну, то це співвідношення буде збільшуватись і збільшуватись відносно до кількості людей в моєму ж загоні. Далі мореплавство. Це також важлива характеристика, яка необхідна для того, щоб швидко пересуватись по морю, по глобальній карті. Упаковка впливає на кількість речей, які ми можемо возити з собою в інвентарі. Тому упаковку я буду також прокачувати, до речі, не комусь одному, а буду всім своїм супутникам, коли вони вже стануть більш-менш адекватними воїнами, у них буде прокачані важливі скіли, які необхідні їм для війни, для ведення бою, то тоді я буду прокачувати їм і упаковку також. Піклування про тварин нам важливе для того, щоб збільшувати термін життєздатності наших коней в загоні і обозних тварин в інвентарі, які забезпечують нас можливістю набирати ще більше і більше речей в інвентар. Далі, вміння турбуватися про зброю впливає на те, наскільки швидко зброя, збруя, обладунки, наскільки швидко вони виходять з ладу, або наскільки довго вони можуть служити вірою і правдою. Тому це дуже важливий аспект, і його важливо прокачувати для своїх персонажів. Ну, я так роблю, наприклад. І збір трофеїв, звісно, збільшує кількість отриманих трофеїв після бою. Це навичка, яку треба також розвивати всім, а не тільки собі. Отож, друзі, з цим ми розібралися, бали розподілили, нумо далі грати. Тож, друзі, шановні глядачі, ми успішно створили нашого персонажа. Зараз ми будемо воювати з бандитами, розвиватися, отримувати від них якісь трофеї, захищати села від їхніх набігів, продавати, продавати їхні речі на ринках як трофеї. Трошки розробники з географією не подружилися, але я думаю, що це для того, щоб більш рівномірно розподілити місце, міста по мапі. На сьогодні досить. Зустрінемось на новому відео. Буду радий за ваші вподобайки, коменти. Підписуйтесь і зустрінемось на новому відео. На все добре!